Активні прояви його громадської позиції, яку він неодноразово демонстрував. Я до клопотання додала короткі відомості про події, в яких приймав участь підозрюваний. Тому рахую, що клопотання, прошу розглянути дане клопотання та застосувати відносно Кравця запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Дякую. Будь ласка, захист.
Дякую. Безумовно, з точки зору моєї процесуальної становища, з точки зору навіть громадянина України, я заперечую про задоволення цього клопотання, виходячи з наступного. Ну, перше, я дякую слідчому за матеріали, які надані в такому досить об'ємному розмірі, з яких вбачається ситуація, про яку не говорить ні слідча, ні прокуратура. Я маю на увазі, ми не досліджуємо матеріали справи, але фабула викладена. І всі фабули ми бачимо речі, які заперечити не може ні прокурор, ні слідча, які є очевидними. Є Блідний, є Кравець. Кравець каже Блідному чи Блідному, Кравець слідство встановить, але він каже, я хочу бути начальником. Він скаже, я напишу плакат, що Блідний гарна людина і достойний бути. Дай мені це 100 доларів. А як я дам 100 доларів, а я переверну плакат другим боком, написано буде Блідний погана людина. Де тут злочин? Де тут вимагання? Тим більше ж викладено вами, Оксана Владиславівна, за нестворення штучних перешкод у вигляді громадських протестів. Це право будь-якого громадянина України виразити свій громадський протест. Конституційне право України. І якщо за вираження свого конституційного права України людина відверто каже, давай мені гроші, іначе я можу виразити як плюс, так і мінус. Я не думаю, що немає мінусів в біографії Блідного. Як в нього є плюси, так і мінус. Навіть це у випадку, якщо навіть так було, то хіба за це людину позбавити будь-якої можливості виражати далі свою громадську позицію, жити звичайним життям, давати правдиві показання слідству, добитися в кінці кінців вияснення тієї істини по справі, яка, мабуть, скрита. Не тільки підозрюваний щось скриває, я думаю, і Блідному є що скривати. І тут не зря присутні представники громадського об'єднання і просто небайдужі громадяни, які, я думаю, ну, теж всі прекрасно розуміють, і ви це розумієте. Я тільки не розумію одного. Прокурор каже, дайте бюджет 2 мільйона гривень, і тоді Кравець не буде ні на кого впливати. А якщо не дасте, то він буде впливати. Ну, погодьтесь, що я нічого не видав. А тому Враховуючи вище сказане, враховуючи те, що мотивація даного подання є нічим іншим, як припущенням, це він скриває. Може, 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 а може і не може. Може, йому вже досить Кравцю цих проблем в житті, цих пригод. Людина, яка хоче стати, ну, нормальним громадянином, сімейною людиною, ну і те, що вона активна громадська позиція, це тільки плюс. Були б у всіх така позиція в Кравця, може, ми по-іншому жили. А виходячи з цього, я вважаю, що прошу суд відмовити у задоволенні клопотання. У разі, якщо суд в нарадчій кімнаті не погодиться з моїми аргументами, дати можливість, скажімо, Кравцю іншу, не пов'язану з обмеженням його волі. Ту ж саму заставу в доступному розмірі. Ну, 2 мільйони – це, мабуть, рівень Монако чи рівень Нідерландів з плюсом чи без плюса, але для України це, ну, нереально, це космічна.
Чому? Судова практика останніх днів. Так.
Так, да, судова практика, якщо взяти Насірова, то так, дійсно, ну, Кравець не Насіров, на жаль, я думаю, про це шкодують всі, що Кравець не Насіров. Таким чином, прошу клопотання відмовити. У разі, якщо суд йде до висновку, що його слід задоволити, то його задоволити таким чином, що надати Кравцю можливість боротись за свою, відстояти свою позицію, не будучи ув'язненим. Тому що ув'язнення – це не тільки для Кравця ув'язнення, це і для слідчого ув'язнення, доставка туди-назад, це і для захисту ув'язнення, це і для бюджету утримання. А в разі застави бюджет тільки виграє, я думаю, виграють всі. І ще раз прошу уважно прочитайте фабулу справи. Досить таки на тлі конституційних прав приватні стосунки. Я думаю, що якби уважно придивитися до будь-яких громадських активних проявів, то там кожному щось давали, іначе люди на Майдані вмерли б з голоду і від холоду. Комусь щось давали, комусь не вистачає, замість того, що йдуть на роботу, дають гроші, комусь взуття тепле купити. То що це все кримінал кругом?
Це ви маєте на увазі, що слідча мала вручити, грамота вручила повідомлення про підозру?
Ні, я маю на увазі, що слідча теж обмежена процесуально. Є заява відповідна, тим більше супроводжує таку поважну установа, як Служба безпеки України.
Думаю, що ні. Вже нема підстав.
В неї вона теж позбавлена можливості відмовити, тому що буде оскаржено до суду і заставлять внести відомості до єдиного державного реєстру. Але в даному випадку ми ведемо мову про те, обмежити Кравця як такого, що настільки шкідливий елемент для суспільства, чи дати йому можливість от жити як далі, давати показання, ходити на слідство і всім нам все-таки вияснити, за прояву громадської позиції можна кошти брати, чи не можна кошти брати. І чи є це вимаганням, чи є тут от така стаття, такий пунктик у самому поданні. От далі йдеться про вимагання, про вимагання далі. Таким чином, Кравець, Дерев'янчук, переслідуючи корисні мотиви, у особливих інтересах, створюючи уявну впевненість у своїх можливостях, Так от це вже шахрайство. Якщо, ну, я знову ж вірю слідству. Тобто, як не крути ці папери, які в мене лежать на столі, і які тут у нас всіх лежать, нема нічого такого для суспільства загрозливого, нема такого, ну, екстраординарної ситуації, за які треба просто людину зробити її життя не прямо в клітці і тримати так, як звіра, тому що, ну, небезпечно для суспільства.
Суд зрозумів вашу позицію.
Дякую за увагу.
Будь ласка, підозрюваний, ваша думка щодо клопотання.
Ваша честь, шановний суд, ну, трошки невеличке відхилення зроблено. Сьогодні на ваших очах ось відбувається, як ці хлопці з прокуратури, з СБУ, просто-напросто борються з громадським рухом, з будь-яким. Зрозуміло, що вони сьогодні десь не хочуть, щоб до прокуратури приходили зі своїми, значить, незадоволеннями, вибивали ті, як вибивали, ну, підказували їм десь в якихось тих справах, які вони робили незаконно. Ну, знаєте, коли мене затримали, то чомусь Служба безпеки України, а до речі, ваша честь, ми живемо сьогодні в феодальному ладі, тому що мене затримали в 5:16:49 чи 39. А прошу звернути, повністю були порушені мої значить, права на захист. Скільки я не волав, не кричав, щоб мені надали будь-якого адвоката, платного, безплатного, мені цього не робили. А адвоката мені дали, Дмитро Володимирович, подивіться, 2:34, здається, ночі.
Пізно.
І Дмитро Володимирович приїхав сам і потім вже і безплатний приїхав, все. Но чомусь у Службі безпеки України було, поки в цей весь час тримали, значить, зі мною проводили бесіди, слідчий займався своїм, хлопці з СБУ, понятно, що вони молоді, завзяті, їх цікавило одне єдине питання: хто привів і хто був організатором акції біля Служби безпеки України, коли вирішалось питання про підтримання хлопців в ОРДЛО чи засудження хлопців в ОРДЛО.
Я тут уточню тільки, оця акція, про яку на сьогодні у вас вимагали з ваших слів інформацію працівники Служби безпеки, то ця акція коли відбувалася?
Так. Ця акція відбулася десь 2 неділі перед тим. Значить, <clears throat> тут є присутні деякі кореспонденти, зокрема Максим Фаруна, тоді ж і печатав це в той день, я не пам'ятаю. Це було десь за неділю дві, напевне, до того, як сталися ці всі собиття. І чомусь хлопці Служби безпеки України одне питали, хто був організатором і хто так, чого ти там виступав, що ти там робив. Ось чому зараз іде ось такі запроси, 2 мільйони. Ви знаєте, шановний пане прокурор, ви, напевно, чи не свідомі, чи взагалі, чи ви втратили, де ви знаходитесь і де ви живете сьогодні. Ми живемо сьогодні в Україні, де 90% наших громадян живуть за межею бідності. Розумієте? І сьогодні не стидно бути бідним, стидно бути дешевим, продаватися за будь-що.
Я пояснюю вам, тому що ви самі попросили.
Я з цього приводу, Анатолій Григорович, звертайтеся, будь ласка, до суду, і суд хоче почути вашу думку щодо клопотання про обрання міри запобіжного заходу.
Я зрозумів, ваша честь. Добре. Тому повернемося до клопотання.
Ваші заяви публічні іншому.
Знаєте, ніякого вимагательства в даній процедурі не було, ніякого вимагательства не було. Є просте знищення активістів і погрози активістам от через цю справу. Я розумію, що сидять хлопці з СБУ, сидять прокурори, які готові Кравця тут замурувати, отам закатати в цей асфальт, тому що потрібно показати, що вони, от, щоб ми і те СБУ обминали, і ту саму прокуратуру.
Зараз, хвилиночку, з цього приводу є запитання до прокурора, до сторони обвинувачення щодо обґрунтованої підозри.
Чекайте, трошки.
Будь ласка, ви можете виступити на пояснення і на репліку підозрюваного щодо тиску і вигадування тих обставин, які на сьогодні звучать в клопотанні, як фабула, повідомлена особа про це, про підозру.
Шановний суд, я вважаю, що ці обставини, про які повідомляє нам підозрюваний, вони ніяким чином не поєднані з нашим кримінальним провадженням, тому що, по-перше, те, що пікетували...
Ну, я наскільки суд розуміє, що підозрюваний сьогодні висловлює думку, що це є помста з боку
Так, дійсно.
Ні, шановний суд.
працівників Служби безпеки і з працівників прокуратури.
По-перше,
То з цього приводу, прокурор, ви маєте бажання висловитися?
я хочу сказати єдине, до прикладу, про те, що пікетували Службу безпеки України, я дізнався щойно в залі судового засідання, що взагалі така акція відбулася. Щодо інших якихось акцій, що під прокуратурою, взагалі мені нічого не відомо. Тому яким чином ці події між собою можуть бути?
Ви не читаєте інтернет і засоби масової інформації, незалежний громадський контроль?
Можливо, в цій частині десь я упустив, я ж кажу, що і яким чином може бути вимагання поєднане з мирними акціями біля СБУ чи біля прокуратури.
Знак.
Для мене це не зрозуміло.
Так от я продовжу, ваша честь, з вашого дозволу.
Так.
І ще раз підчеркну, що вимагання ніякого там не було. Всі то прекрасно розуміють, чого ми тут і чого, значить, оцей процес, що тут стільки прокуратури, що тут хлопців з СБУ. Понятно, що потрібно показати оцей, значить, такий захватуючий процес, якоби по покаранню, значить.
Анатолій Григорович, ви заперечуєте той факт, що ви були затримані по вулиці Лановій біля будинку 16Б і в вашому автомобілі були знайдені грошові кошти?
Ні, ваша честь, не заперечую, тому що грошові кошти були не в автомобілі, а були в куртці мого знайомого, значить, колеги, який привів ось цього злощасного блідного до мене.
В даному автомобілі були працівники прокуратури?
На початку березня 2017 року Кравець Анатолій Григорович та Дерев'янчук Григорій Григорович за попередньою змовою між собою вирішили заволодіти грошовими коштами блідного шляхом вимагання за нестворення штучних перешкод у вигляді громадських протестів щодо недопущення призначення останнього на посаду очільника комунального побутового підприємства. Я підчеркну, на початку березня. Шановні, та блідного я знав, хто це такий, і перший раз побачив кафе 16 березня. Розумієте? Як я міг з Дерев'янчуком про якусь там попередню згоду говорити? Коли 16 березня в 5 годині до мене позвонив Дерев'янчук і сказав, що я знаходжуся, поряд зі мною знаходиться людина, і я тебе дуже прошу, це мій дуже хороший, приємний знайомий, хороший, ну, з усіх сторін описав, мені треба з тобою срочно зустрітися, переговорити. То як Дерев'янчук із Блідим приїжджає і при мені зговір я з Дерев'янчуком роблю? Ну навіщо це писати? На початку березня. Це до вас, пане слідчий. Значить, дійсно, десь в 5 годині до мене перезвонив Дерев'янчук, сказав, що він дуже хоче срочно зі мною зустрітися, так як поряд стоїть людина, з якою, значить, він там і, значить, разом робили, разом, значить, він в нього стекла брав, цей Блідний, тому що він тоді працював.
Анатолій Григорович, ви якщо хочете висловити свої пояснення, суд, звісно, їх вислухає, але в подальшому я вам роз'яснюю, що будь-які покази на сьогодні, визнання, не визнання, вони в подальшому до судовому розслідуванні не можуть бути використані як доказ.
Так.
І на сьогодні ми розглядаємо питання про обрання відносно вас запобіжного заходу. І лише в цій частині ми можемо говорити про обґрунтованість підозри.
Ваша честь, з усією повагою, ну тут є преса і, розумієте, там зараз лється скільки бруду, скільки всього. В мій адрес є люди, які висловлюють дійсно те ставлення, яке я заслужив, я думаю, все. Але я хочу деякі речі уточнити, що я ще раз підчеркую, це просто непорозуміння і це звичайна, значить, звичайна Служба безпеки України присилають клієнта, провокатора практично з цим самим Дерев'янчуком, який обвішаний усіма можливими засобами прослуховування і зі мною говорить людина. Це може так спровокувати можна любого сьогодні активного громадського діяча. І найбільше було чомусь запитань щодо Аліма Міщука, розумієте?
Ну, я думаю, що це встановить слідство, так.
Так.
Відносно провокації Дерев'янчука.
Ну, може, я щось не розумію, знаєте, сьогодні я думаю, що багато людей в цьому залі знають про мою діяльність, про мою волонтерську діяльність. Я думаю, що в подальшому процеси будуть залучені такі люди, як Леся Стебло, яка є нагороджена грамотами, медалями, орденами, зокрема, недавно що нагороджена президентом за волонтерську діяльність. Розумієте, вона підтверджує в цьому чи в другому залі те, що коли в 2015 році наших славних бійців, які 8-ї санітарної роти, коли із 44 машин залишилося всього-навсього 8 і не було чим вивозити поранених, то я за свої особисті кошти знаходив двигатель на таблетки. Ви знаєте, що таке таблетки. Це машини, автомобілі скорої допомоги, які вивозили ранених. Бійців тоді на той час не було чим вивозити.
Я за свої кошти купляв і акумулятори, шини, ми тоді зібрали дуже багато речей. Той самий мер міста, пан Семчишин, будучи тоді заступником Ядуха втік, він був заступником, він особисто дзвонив на Хмельниччину Авто, домовлявся за печки, 18 печок ми купляли.
Анатолій Григорович, суд звертає вашу увагу про те, що ми на сьогодні предметом розгляду і ми зібралися в Хмельницькому міськрайонному суді.
Тобто я,
Ми розглядаємо клопотання про обрання відносно вас запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Тому я впевнена, що ви маєте активну свою громадську позицію і ви її висловлювали до затримання. Я знаю, що ви її маєте право висловлювати і в межах СІЗО чи перебуваючи на волі, це залежатиме від того, яке рішення на сьогодні в нарадчій кімнаті прийме суд. Тому я попрошу не перетворювати виступ щодо і вашу думку щодо клопотання про тримання під вартою на політику і інші питання. Будь ласка, думка щодо тримання під вартою.
ваша честь, я ніякого злочинного діяння не робив, злочинів не скоював. А те, що дійсно, значить, були попрошені кошти у Блідого на топливо, на це було здійснено. І, по-перше, по-друге, я не знав, що Дерев'янчук взагалі пішов і взяв ці кошти. Вже коли він в машині сів, то потім він почав ці кошти викидати чомусь. Розумієте? Я категорично заперечую про, я не бачу в своїх діях ніяких злочинних, значить, посягань на те, щоб мене тримати сьогодні під вартою. І прошу суд призначити заставу, якщо немає іншого варіанту, якщо для мене немає іншого варіанту.